Вівторок, дев'ятнадцяте грудня, це дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Авдіївка витримує наступ. Загарбникам не вдасться захопити місто ні до Нового року, ні до виборів у Р Ф. Виплати для В П О є компенсацією за житло, тому скасувати їх неможливо. Які зміни чекають на переселенців? Із Санкт-Петербурга в маріупольські школи росіяни завезли в місто ще дев'ять тонн своїх підручників. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Ожеледиця, бурульки та суцільний бруд. Жителі Маріуполя обурені, окупаційна влада зовсім не підготувала місто до зими. Комунальна техніка не працює, робочих рук не вистачає. Тож навіть звичайний похід на роботу нині більше нагадує смугу перешкод.
Иду, всех нечистых и чистых вспомнила. Грязь и вот. Иду как на ходулях. Наверное, нет рабочих, нет дворников, ничего нет.
Сыпано, я не вижу ничего, я дошла сейчас с колледжа, три раза упала.
Людей-то нет.
Немає людей на сімнадцятому мікрорайоні, який перетворився на суцільне сміттєзвалище. Містяни кажуть, попри чисельні скарги до окупаційної влади, ситуація не змінюється більше місяця. Продавці на ринку лишають після себе безлад, прибиральників і тут не вистачає. Тому жителям сусідніх будинків залишається тільки фільмувати наслідки бездіяльності росіян. А у деяких маріупольців і будинків немає. Вже навіть колаборант Царьов не приховує, отримує величезну кількість скарг від містян, яких можновладці продовжують годувати тільки обіцянками надати нові оселі. А ось жителям Артемівська, за словами Царьова, пощастило більше. Мовляв, там з розселенням проблем немає. Реакція людей не забарилася.
З Артемівська скарг немає, бо жителів немає.
Тим часом у маріупольські школи продовжують звозити російську літературу. Ще дев'ять тонн макулатури привезли з Санкт-Петербурга. Здебільшого це підручники з історії Р Ф. Натомість майже всі українські книжки загарбники вже знищили. Російські війська не припиняють спроб захопити Авдіївку. Ворог щоразу зсуває терміни окупації. Втім, йому це не вдасться зробити. Про це заявив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він впевнений, що загарбники не захоплять місто ні до Нового року, ні до навіть президентських виборів у Р Ф.
Звичайно, що не вдалося їм до чотирнадцятого, не вдасться їм до Нового року. І я впевнений, що і до виборів, чи лжевиборів в Російській Федерації президентських точно вони Авдіївку не візьмуть. Звичайно, що ціна цьому дуже велика, кропітлива, там, не знаю, цілодобова постійна робота хлопців в таких умовах дуже складних, погодних, та й взагалі під шквалом вогню, під великою кількості штурмових дій, ну, точно Авдіївку вони не візьмуть.
Російський волонтер показав кадри з Тошківки Сєвєродонецького району, що на Луганщині. Будинки стоять у руїнах, населений пункт повністю зруйнований. За весь час окупації росіяни не відновили нічого. Та попри суцільний занепад, там і досі живуть цивільні. У Запоріжжі встановили причину забруднення акваторії Дніпра нафтопродуктами. Це сталося через затоплення судна, яке наприкінці листопада під час дослідження водойми виявили спеціалісти Державної екологічної інспекції Південного округу. Про це сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, повідомив начальник установи Олег Бігдан.
Повідомили про це військову адміністрацію, М Ч С і власника. Власник оперативно вжив заходи, були встановлені бони, огородження навколо цього затонулого судна. І за допомогою сорбента еконаїд, еконадін, який є деструктором нафтопродуктів, ця аварія була локалізована.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Виплати для В П О є компенсацією за житло, тому скасувати їх неможливо. Про це заявив перший заступник голови Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції Максим Ткаченко. Кабмін планує змінити постанову, згідно якої з першого лютого двадцять четвертого року певних категорій В П О мали позбавити грошової підтримки від держави.
Для того, щоб забрати ці кошти, ми повинні тоді цій всій кількості були надати житло. Ми з вами розуміємо, що це питання не вирішено, тому забирати ці кошти просто неможливо. Це не кошти на е, якісь їх витрати, це саме кошти на компенсацію житла. І так як із житла цього, на жаль, немає, воно не компенсовано людям, тому, безумовно, цю виплату забирати неможливо.
За словами Ткаченка, можливі кілька варіантів. Один з них передбачає, що виплати будуть продовжені для всіх категорій переселенців до кінця воєнного стану. Інший – кошти отримуватимуть всі В П О, окрім тих, хто має власне житло на підконтрольній території України. Остаточне рішення щодо зміни постанови уряд має ухвалити найближчим часом. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.